Ми не бухаємо, ми не вживаємо заборонених речовин. Двері з нашого підрозділу, на відміну від всіх інших організмів, завжди відкриті. Вони всі знають, що будь-хто з них може піти з підрозділу в момент, коли він втомився, коли він за***ся, коли на нього тиснуть якісь особисті фактори. Свод тих правил, він людям, котрі нам збрехали на моменті входу, є непідйомним. Якщо людина алкоголік, а у нас заборонено вживати, навіть коли ми прощаємося з побратимами, він рано чи пізно зірветься. А ми рано чи пізно про те дізнаємося. І тоді, незалежно від того, скільки він спалив танків, для нього будуть не просто відкриті двері «Уходь», а у нього буде два варіанти. Місяць на відношення і чао какао. А якщо ні, то брез. А далі я твоєю долею не розпоряджаюся. Наскільки би це зараз грубо не звучало і, може, навіть впливало на прийняття кимось рішення для долучення до нашого підрозділу. Цього робити не треба. Долучатися до нас тому, що за ТЦК з повісткою, і тому ти хочеш сховатися за моєю спиною, щоби тут вижити, бо я тобі того обіцяю, не вийде.